одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Бажаю міцного козацького всім тим, хто поряд боронить Україну, і всім тим, хто допомагає Україні. Всім тим, хто не чкариться, всячески уникає захисту своєї батьківщини, не допомагає, не донатить, грабує країну, розкрадає, да, і при цьому танцює на кістках, ви всі, суки, всі до єдиного будете нести відповідальність. І повірте, карма вона така річ, що вона дожене кожного. Скільки б ти не вкрав, скільки б ти в могилу не завів людей, блін, воно ляже так, почитайте історію, дебілоїди, з давньої давнини, блін. Карма вона дожене кожного. <clears throat> Сподіваюсь, ви почули. У нашій країні йде страшна війна, і не має бути жодної людини в державі Україна, яка буде стояти осторонь від війни. Вона, війна, не пройшла до Киянина, до Редіса, там, до Білецького, до тисяч сотень тисяч моїх побратимів. Да? Вона пройшла до всіх вас. Тільки різниця в тому, що одні встали і пішли, да? Розуміючи, що страшна, блядь, навала прийшла знищити нашу державу, і ми вже тут хто з чотирнадцятого, хто з двадцять другого року на фронті, кожний по своєму функціоналу виконує, блядь, обов'язки по знищенню підарів. Але величезна кількість населення і цілі структури державні, псевдодержавні, уникають, просто тупо уникають прямих обов'язків по захисту своєї держави. Яскравий приклад тому мусарня, де є п'ять відсотків поліції, які виконують задачі на фронті, біля фронту, це п'ять відсотків. А дев'яносто п'ять відсотків із загальної кількості ніхто ж не знає, триста тисяч, п'ятсот тисяч, а незабаром узнає, яких прямо стаття двадцять четверта закону України про Нацполіцію зобов'язує брати участь у відбитті ворожої агресії. Вони тупо не йдуть, не виконують закон. Оцей фунт на посаді генпрокурора просто бездіє. Виходить шляпа оця Клименко, інвалід-пенсіонер, да? Це ж чиста шляпа. І каже, він каже за всіх оцих сотні тисяч мусоров, ми не навчені воювати. І всі це глотають. Голобородька, ер ен бе о, військовий кабінет і всі інші. Ви що, дебілоїди? Вас вчила держава, вам вкладала в вас кошти, вам видали зброю, блядь. І ви тепер по тилам, блядь, шаритеся, робите все, що, що завгодно, в школу, в садики позабивались, а воювати